Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки. Мене звати Наталія, і я мама чудового малюка. Моєму синочкові дев'ять місяців. Одразу ж хочу зазначити, що я не являюсь професійним педагогом, а також педіатром. На своєму каналі я не буду розповідати вам, якими саме батьками повинні бути ви. Я просто хочу поділитися своїми порадами, досвідом, а також розказати, як я насолоджуюсь своїм материнством. До появи свого малюка я обожнювала подорожувати. Це було одним з моїх хобі. З появою малюка моя перша подорож відбулась нещодавно, декілька місяців тому, і подорожували ми з Дубаю до Торонто. Наш переліт тривав близько чотирнадцяти годин. Але це не було насправді дуже важко. Дозвольте мені поділитись з вами декількома порадами, як полегшити ваш переліт з малюком. Отож, поїхали, а верніше, полетіли! Моя перша порада буде особливо цікавою для тих батьків, хто найближчим часом планує переїзд до іншої країни. Зміна часу є дуже важливим аспектом у графіку вашого малюка. Поясню на своєму прикладі. Ми переїжджали з Дубаю до Торонто. Різниця в часі становила в дев'ять годин. Зазвичай мій малюк лягав спати о дев'ятій-десятій годині вечора. І така різка зміна часу, день, ніч, ніч, день, виявилася для нього занадто заважкою. Тому кожного разу на протязі двох-трьох місяців, це повинен бути якийсь певний період часу, не за одну ніч, я намагалася положити його спати на двадцять-тридцять хвилин пізніше. І таким чином перед нашою поїздкою він уже лягав спати об другій годині ночі. Велика кількість багажу – це ще одна проблема, з якою стикається більшість батьків. У дев'яноста відсотків випадків авіакомпанії погоджуються на перевіз дитячих речей безкоштовно. Я зателефонувала до своєї авіакомпанії заздалегідь і дізналась, що додатковий модуль до своєї коляски, також сидіння для машини і баунсер я не оплачувала. Також я спакувала окрему сумку з дитячими іграшками, і авіакомпанія погодилась перевезти їх безкоштовно. Моєю наступною порадою для вас буде надавання переваги нічним перельотам. Так-так, одноманітність пейзажу, а також неможливість активно рухатись може бути занадто нудною для вашого малюка. Отож, коли ваш малюк буде спокійно спати, переліт буде для нього відчуватись набагато легшим. У моєму випадку я забронювала заздалегідь місце колиско, де мій малюк спокійно насолоджувався своїм сном, а я польотом.
Скористайтесь послугою персонального консьєржа. Одразу скажу, я не скористалася цією послугою, тому що я дізналась про неї по прильоту до Торонто, але я уявила, наскільки б це полегшило мою подорож. Це особливий персонал в аеропорту, який буде вашою правою та лівою рукою. Це зекономить вас час та нерви. У сучасних літаках ви можете скористатись послугою інтернету, подивитись свій улюблений фільм або ж послухати музику. А що ж робити нашим малюкам? Звичайно, це його улюблені іграшки та книжки. Отож, моєю порадою для вас буде не використовувати занадто гучні іграшки. Поважайте спокій пасажирів, які летять поряд із вами. На цьому у мене все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Ставте лайк та не забувайте про підписку. Не бійтесь подорожувати з вашими малюками, вивчайте цей дивовижний світ разом з ними. Частіше посміхайтесь, хорошого вам дня та щасливого материнства!